Чергова дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 14 години на перехресті вулиць Будного та Лучаківського, що в обласному центрі.
Водій автомобіля ВАЗ-21115, рухаючись по вулиці Будного та виконуючи лівий поворот в напрямку ринку Західний, не пропустив автомобіль Міцубісі, який рухався йому назустріч. В результаті зіткнення автомобіль ВАЗ відкинуло, де він зіткнувся з автомобілем Т-4, який стояв на перехресті та чекав, дозволяючи сигнал світлофора.
На щастя, ніхто з учасників дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Механічні пошкодження отримали лише транспортні засоби. Правоохоронці встановлюють всі обставини даної автопригоди.
Останнім часом на даній ділянці дороги відбулося декілька дорожньо-транспортних пригод, причиною яких стали порушення правил проїзду перехрестя. Державтоінспекція звертається до водіїв при проїзді даної ділянки дороги бути максимально уважними та дотримуватись правил дорожнього руху.